Товариша, то вас пришили і відкрився фланг. Ви не виконали, не виконали завдання утрим-, утримувати фланг. Або не утримали сектор, рванулися. Для чого в цьому? В протоколі є порядок надавати допомогу з дозволу командира. Тому що командир керує полем бою, він бачить пріоритетні напрямки наступу, звідки можуть вальнути. І якщо ви, ви без наказу командира, і ще й він не буде знати, і ви е, оголите фланг, <laughs> то просто ляже вся, ну, група, взвод, підрозділ. Так що, як би там не хотілося кінту допомогти, то максимум можна спілкуватися з ним, не втрачаючи пильності свого часу.
Стандарт, треба по-маленькому такого кажу, це продемонструвати от правильне накладання. Вся та структура, яка є в запланованих навчаннях, штатна структура, вона в повному обсязі буде у нас набрата, всі інструктори, всі мобільні групи і так далі. Але ми сьогодні маємо те маленьке, щось маленьке і невелике. І от навіть ось це завдання, це те, що маленьке, що ми з вами зможемо зробити.
Савіч один з учасників.
Що ми з вами зможемо робити сьогодні. Та перед тим, як ми приступимо, я хотів просто буквально декілька таких тезисів, декілька віршів. Тому що, коли Бог нам дає щось маленьке, ми можемо сказати, хтось каже, та в нас тут який це рух, давайте, от коли буде щось велике і потужне, я буду долучатися і стану е, таким е, потужним воїном і буду, буду захищати. Але ми маємо сьогодні маленьке, хоча це вже розвивається. Тому хочу зачитати вам саме з Євангелія від Матфія, це двадцять п'ятий розділ,
Десь мав бути щось.
де Ісус каже звичайні прості слова. Він розказує притчу учням, що він роздав, прийшов господар і щось роздав своїм е- слугам, щось роздав своїй команді, щось маленьке. Одному дав один талант, два, три, п'ять. Це не важливо. Бог нам вже щось дав сьогодні. Вже є певний початок. І як ось у двадцять третьому вірші Ісус каже такі слова.
Ти добрий і вірний. У малому ти був вірний, над великим тебе поставив. Тому навіть і ось це завдання в тому, що ми маємо в чергуваннях, в оцих, коли ми заступаємо на одну добу, нам варто бути вірними в тому маленькому, що ми маємо. І однозначно це, цей рух, він буде розвиватися і ставати більш, де більш потужним, сильним, і ми будемо залучати більше ресурсів і е, людей саме до цього. Ви погоджуєтесь, так? Тому м, сьогодні ми з вами подивимося от е, саме ось ці матеріали.
Як би вам не хотілося, які б ви емоційні, люблячі не були, але пріоритет виконання бойової задачі.
сто сімдесят третього батальйону територіального навчання на постах індивідуального спостереження. Так.
В воєнкоматі.
Е, так, дивіться, значить, ми організуємо навчання. Треба, щоб пройшли всі. Чому? Тому що нас мало, завдання є, і потрібно буде десь когось підмінювати, замінювати, а відповідно перед цим мали бути навчання. Тому всі, хто не проходив навчання, з понеділка готуйтесь проходити навчання. Це дводенні теорія, день, практика, день. Все. Всім сподобалось навчання?
Да.
Є якісь зауваження, пропозиції?
А що, а чо так не бодро? Чо так не бодро? Я вже старались.
Втомились, втомились. Так, друзі, разом сто сімдесят третій батальйон «Сила».
Нічого себе.
Раз, два, три. сто сімдесят третій батальйон «Сила».
сто сімдесят третій батальйон «Сила».
Добре.
А, мурахи пішли.
Друга двадцята бригада Т Р О «Сила».
двадцята бригада Т Р О «Сила».
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Віки слава!